Вітаю, друзі! Як часто ви їли ліс? Як часто ви їли ліс? Я зараз буду їсти ліс. Так. Дивіться. Ось моя кульбабка. Ось мій коріння селери, таке листя. А якщо так, о, ну і це додаткове блюдо. Повного вегетаріанства у нас немає. Як можна без шматочка українського сала та дармовий бікончик, який доволі дешево можна купити. Грибочки мариновані у лимонному сокі. <clears throat> Капусточка теж маринована. Це овочеве блюдо я показував. Часничок обов'язково для імунітету. Оливки теж важливо. Багато овочей, багато, багато, багато. Але, можливо, найкорисніше це ось це. Це ліс. Буду їсти ліс. Бережіть себе, друзі. Піклуйтеся про своє здоров'я. Ну і не забувайте про креатив. Про ось такі, ну, витвором мистецтва це ми не назовемо. Але настрій може підняти, особливо, якщо ви зробите це для коханої людини.